Наші вітання. До вашої уваги різноманітні запитання різної складності. Приємного перегляду та гарних результатів. До вашої уваги перше питання. Як називається зображений інструмент? Так, це культиватор. Культиватор – це знаряддя для обробки ґрунту, боротьби з бур'янами і внесення в ґрунт добрив. Як називаються сходи на кораблі? Звісно, це трап. Трап – це сходи для сполучення між палубами, а також корабля з берегом. Наступне питання. Як називається машина, яка використовується для ущільнення дорожнього покриття? Це коток. Коток – це спеціальна машина для вкочування ґрунту, ущільнення дорожнього покриття. Наступне питання. Назвіть зображений предмет. Бутоньєрка. Бутоньєрка – це одна або кілька квіток чи бутонів на петлиці. Підтримайте наш канал вподобайкою та не забудьте підписатись, щоб не пропускати нові випуски. Наступне п'яте запитання. Яка з наведених столиць розташована на північній півкулі? Звісно, це Каїр. Каїр – це столиця Єгипту. Офіційна назва Арабська Республіка Єгипет – це трансконтинентальна держава, яка охоплює північно-східний кут Африки та південно-західний кут Азії. На честь якого з наведених мандрівників названо аеропорт у Венеції? Марко Поло. Дельта якої з наведених річок розташована в Бенгальській затоці?
Річка Ганг. Ганг – це одна з найповноводніших та найдовших річок Південної Азії. Бере свій початок у західних Гімалаях і впадає в Бенгальську затоку. Бенгальська затока – це велика затока на північному сході Індійського океану. Валюта якої країни має назву Болівіано? Звісно, це Болівія. Болівіано – це грошова одиниця Болівії, яка дорівнює 100 центаво. Яка релігія є найпоширенішою за віросповіданням серед громадян Польщі? Це католицизм. Згідно з даними, 87% громадян Польщі є католиками за віросповіданням. Всього 1,5% – це православні християни, а інші – протестанти, свідки Єгови і прихильники інших релігій. Далі десяте запитання. В який з двох завітів входить книга Числа? Старий Завіт. Книга Числа – це четверта книга п'ятикнижжя Мойсея, яка також є частиною Старого Завіту. У якому місті розташована головна штаб-квартира Організації Об'єднаних Націй? Нью-Йорк. Найважливіші рішення в організації приймаються в Нью-Йорку, оскільки тут проходить більшість засідань Генеральної асамблеї та Ради безпеки ООН. Крім комплексу будівель в Нью-Йорку, ООН має ще три допоміжні регіональні штаб-квартири: в Женеві, Швейцарія, Відні, Австрія та Найробі, Кенія. В якому місті зберігається картина Леонардо да Вінчі «Мона Ліза» Джоконда? У Парижі. Музей Лувр – це один з найбільших музеїв світу, розташований у Франції. Переходимо до наступного питання. До якого типу гірських порід належить мармур?
Метаморфічна. Мармур – це карбонатна метаморфічна гірська порода, що утворилася внаслідок перекристалізації вапняку або доломіту. Чи знаєте ви, що їдять коали? Коали харчуються виключно листям евкаліпта. Цікаво, що листя евкаліпта отруйне для більшості тварин, але шлунково-кишковий тракт коали спеціально адаптований для його перетравлення. У листках мало енергії, тому коали сплять до 20 годин на добу, щоб зберегти сили. Яке сучасне місто раніше мало назву Новий Рим? Стамбул. Новий Рим – це назва, яку використовували римляни для позначення столиці Римської імперії, заснованої імператором Костянтином Великим на місці стародавнього міста Візантія. Пізніше місто стало називатися Константинополем, а потім, після завоювання Османською імперією, Стамбулом. Дякуємо вам, що цікавитесь нашими тестами. Підписуйтесь на канал та дивіться інші наші відео. До нових зустрічей!